Ворожа авіація активізувалась на Донбасі на позиції наших воїнів, і тут почали скидати авіабомби. Ймовірно, через втрати трьох літаків на півдні росіяни перекинули свої авіаційні групи на Бахмутський та Лиманський напрямок. Кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко, який зустрів Новий рік тут з українськими бійцями на передовій, каже, лише по одній з позицій було чотири бомбові удари. Про новорічну ніч на фронті та про те, як це бачити вулиці рідного міста лише через приціл. Далі в сюжеті.
Ми їдемо в підрозділ, який зустрічає новий 24-й рік майже вдома. З їхніх передових позицій вони добре бачать рідний Бахмут. Вони бачать вулиці, на яких гуляли з родинами, бачать чорні отвори, які були вікнами їхніх будинків. І єдине бажання, яке вони загадують в новорічну ніч, це повернутися додому. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Від маленького містечка Часів Яр, яке стало форпостом українських сил оборони, до окупованого Бахмута лічені кілометри. Але для того, щоб доїхати до передової, буває потрібно кілька годин, а іноді до неї взагалі неможливо дістатися. Часів Яр і уся дорога до Бахмута під постійним артобстрілом окупантів. Попри ворожі снаряди, в місті працює військова адміністрація і навіть знаходить можливість привітати цивільних містян з Новим роком. Проте цивільних тут ми не помітили.
Бачу, ялинка у вас, да?
Да.
Що під ялиночкою вам?
Під ялиночкою в цьому укритті для військових привітання від дітлахів поруч з боєприпасами. Тут, як і скрізь на фронті, бажають один одному скорішого повернення до родин. А для того, щоб це сталося якнайшвидше, просять західних друзів надіслати якомога більше ось таких подарунків.
Больше снарядов, больше техники. Будет все хорошо в 2024 году, что у нас будет хватать и військовослужбовцев, и техники, и авиации, и артиллерии. Я думаю, в 2024 году все будет хорошо у нас.
Цей підрозділ Держприкордонслужби можна назвати унікальним. До 22-го року хлопці були, як вони кажуть, звичайними паспортистами. Перевіряли документи на паспортному контролі. Війна перевернула усе і перетворила прикордонників на досвідчених піхотинців, яким довелось воювати в рідному місті.
Город у нас был очень красивый, европейского образца.
Значна частина цих бійців до повномасштабної жила і служила тут, у Бахмуті. І відтепер, після того, як довелось відступити, дивиться на своє місто через приціл або прилади спостереження.
Вот это мой дом.
А де квартира?
Да, отлично, отлично. Четвертый этаж. Вот тут.
Оце вікна, да?
Минуле життя позирає на воїна з екрана пустими очницями вікон.
Кстати, в этом доме жила тетя, у которой я тоже заказывал малой на день рождения.
В якому?
А вот тут, в красном вот этом.
Справжнє розуміння того, що з твоїм містом скоїли окупанти, зазвичай приходить вже після бойових виходів.
Когда мы воевали в Бахмуте непосредственно, ты там не думал, что это твой город или не твой город. Ты думал просто, что это клочок той земли, на которой ты стоишь просто-напросто. Вот. А потом, когда уже мы приехали, мы наблюдаем с телевизора Бахмут, ну, с коптера, то тогда уже, да, я вот вижу там, о, это мой дом, типа, там вот. Тогда уже, да, тогда уже тяжело после.
Больно немножко, так скажем. Ну, с одной стороны, приятно, что у тебя есть шанс отбить свой город, забрать у оккупантов.
Треба визнати, повернути Бахмут дуже важко. Ось ці висотки, які зараз бачить спостережна камера, окупанти перетворили на снайперські позиції. А підходи до рідного міста цих хлопців пристріляні з усіх видів озброєння, від кулеметів до артилерії. Та мотивація іноді сильніша за зброю.
Ми повернемося туди.
Обязательно, ми маємо туди повернутися. А як по-іначе?
Але зараз тут, на Бахмутському та Лиманському напрямках, на величезній ділянці фронту, ворог лютує і тисне на українську оборону. В передноворічну ніч він скинув авіабомби на район, де працювала і наша знімальна група.
Приблизно 40 хвилин назад був запуск чотирьох коректованих авіабомб. Середній діаметр воронки, сказали, десь близько 15 метрів.
Кожну ніч окупанти, попри шалені втрати, намагаються просунутись хоча б на кілька метрів. Тому і святковий вечір в українських воїнів дуже короткий.
За те, що не просіли, не прогнулися, реально втримали всі позиції. Да, понесли втрати, але, на жаль, це війна. За кожного нашого побратима ми помстимося. І я дякую за те, що ви так міцно і потужно тримаєте ці позиції.
Отримавши нагороди, воїни одразу йдуть в ніч, у бій, обличчям до ворога, щоб Україна за їхніми спинами могла встояти і вижити. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.